Кінцевий результат по пресуванню культури Амарант. В процесі пресування отримали 150 мл по виходу, діжка у нас помістилося 3 кг насіння. Процес у нас відбувався 6 годин. Було два етапи, 2 години тримали, після цього дістали фільтрувальний мішок, перемішали і далі відбувався процес у нас. Буквально за перших 2 години, півтора години ми отримали в межах 110 мл по виходу. А все, що ми отримали в наступному процесі, це от можете оцінити в процесі віджиму. Дуже тверда культура, це надтверда культура Амарант. Також рекомендую ставити крани, якщо ви плануєте працювати з даною культурою, тому що тиск практично не просідає у нас на маслостанції. Високий тиск потрібно зразу давати на дану культуру, вона тільки потребує час, тому що вона тверда. Так що, хто планує і цікаво працювати з такою культурою, можете оцінити. Це комплект у нас на 100 тонн, який результат можна отримати на культурі Амарант. Так що, кому цікаво, обладнання для пресування олії, звертаємось.